Дорогі друзі, у попередньому відео я розповідав про відносно новий сервіс, який запровадили в особистому кабінеті пенсіонера «Моя ідентифікація». А з учорашнього дня в особистому кабінеті пенсіонера появився новий сервіс «Мої страхові виплати». Пенсійний фонд, попри наші нарікання, все-таки працює і поступово перетворюється на сучасну електронну систему соціального страхування. Новий онлайн-сервіс «Мої страхові виплати» – це розділ в особистому кабінеті на порталі електронних послуг, який дозволяє кожному громадянину бачити, які саме страхові кошти йому нараховані, за який період і в який день вони виплачені. Страхові виплати в народі скорочено називають регрес. Отже, як користуватися цим сервісом? Що таке страхові виплати, тобто регрес? Це грошова допомога, яку людина отримує у випадку втрати працездатності, травми, професійного захворювання або смерті годувальника. Ці кошти раніше виплачував Фонд соціального страхування, а з дві тисячі двадцять третього року його функції повністю передали до Пенсійного фонду. Тепер усі страхові випадки, пов'язані з нещасними випадками на виробництві чи професійними захворюваннями, обслуговуються в єдиній системі Пенсійного фонду. Страхові виплати можуть бути одноразовими, наприклад, компенсація після виробничої травми, щомісячними, коли людині встановлено стійку втрату працездатності чи інвалідність унаслідок професійного захворювання. Розмір виплат залежить від ступеня втрати працездатності та середнього заробітку до травми або захворювання. У разі смерті потерпілого ці виплати призначаються членам його сім'ї, які втратили годувальника. Чим страхові виплати відрізняються від пенсії? Пенсія – це теж страхова виплата, але призначається за віком або стажем. Формується вона з вашого єдиного соціального внеску Є С В, який ви або ваш роботодавець сплачували протягом життя.
Страхові ж виплати, регрес за нещасний випадок чи професійне захворювання – це компенсація шкоди, яку людина зазнала під час виконання трудових обов'язків. Їхня мета не замінити пенсію, а відшкодувати втрату доходу через травму чи хворобу, пов'язану з роботою. Тому це два різні джерела фінансування і два окремі права. Чи може одна людина отримувати і пенсію, і страхові виплати? Так, і це досить поширена ситуація. Наприклад, шахтар, машиніст або медсестра, які отримали професійне захворювання, можуть одночасно отримувати пенсію за віком або інвалідністю і щомісячну страхову виплату як компенсацію за шкоду, заподіяну здоров'ю. Ці виплати не взаємозаліковуються, вони нараховуються окремо і надходять різними рядками у вашому особистому кабінеті. Саме для цього і створено сервіс «Мої страхові виплати», щоб людина могла бачити повну картину, де її пенсія, а де страхова компенсація, коли вони нараховані і через який банк виплачені. Але тут маю зауваження і припущення. Я зайшов в особистий кабінет, щоб побачити, як виглядає цей сервіс. До речі, я спокійно зайшов з допомогою Дія Підпис, і перше, що я побачив, було таке повідомлення, чи отримую пенсію від Росії. Тобто додаток Дія Підпис працює. Технічні проблеми уже вирішені. Принаймні, я знаходжуся в Україні і я зайшов саме тут. Але повернемося до сервісу страхових виплат. Я зайшов в особистий кабінет і побачив, що цього сервісу «Мої страхові виплати» у мене немає. Я не отримую страхових виплат, а лише пенсію. Тому можу припустити, що його бачать ті, хто отримує регрес, тобто страхові виплати. Це, зокрема, потерпілі на виробництві, члени сімей загиблих працівників, яким призначено страхові виплати, особи, які отримували виплати від Фонду соціального страхування, а нині інтегровано у структуру пенсійного фонду.
У звичайних пенсіонерів, тих, хто отримає лише пенсію за віком, по інвалідності або за вислугу років, скоріш за все, цей сервіс у меню не відображається, бо для них формується нарахування за лінією страхових виплат. Якщо натиснути на сервіс «Мої страхові виплати», відкривається таблиця з основною інформацією. Це я взяв з опису в інтернеті. Ця інформація – це вид виплати, одноразова чи щомісячна, дата нарахування, сума, реквізити банку чи поштового відділення, через яке перераховано гроші. Іноді номер справи або підстава виплати. Цей сервіс синхронізований з базами даних пенсійного фонду, тому дані в ньому офіційні. Якщо щось ви побачили, що не співпадає, то вам уже це сигнал для того, щоб звернутися до відділення пенсійного фонду чи на гарячу лінію. Для користувачів це фактично цифрова виписка, де можна перевірити не лише пенсію, а й страхові компенсації, не виходячи з дому. Щоб побачити цей сервіс, одержувачам страхових виплат потрібно авторизуватися за допомогою КЕП, ай ді гов крапка ю а або Дія підпису. Нагадаю важливе уточнення. Перші два способи лише дають можливість увійти до особистого кабінету, а третій спосіб, Дія підпис, забезпечує не лише вхід у систему, а й повноцінну ідентифікацію особи. Тобто КЕП – це кваліфікований електронний підпис. Він підтверджує вашу особу юридично, але не є біометричним і не ідентифікує вас. Чому? Я пояснював у своєму відео, чи КЕП придатний для ідентифікації від двадцять п'ятого жовтня. Кого цікавить, знайдіть його і перегляньте. Друге, це ай ді гов крапка ю а. Це система електронної ідентифікації, що об'єднує державні сервіси і банківські системи. Через неї можна авторизуватися за допомогою Bank ай ді, але теж не можна ідентифікуватися. І третій спосіб – це Дія підпис, найзручніший і найбезпечніший спосіб, який базується на електронній біометрії. Саме він, за роз'ясненням Пенсійного фонду, вважається повноцінною ідентифікацією особи. Коли ви входите через Дія підпис, у розділі «Моя ідентифікація» автоматично з'являється запис про успішну ідентифікацію з датою і джерелом Дія підпис. Таким чином, якщо ви авторизувались через Дія підпис і бачите в кабінеті оновлену інформацію, ви не лише увійшли, а й пройшли ідентифікацію. Але повернемося до страхових виплат, тобто регресу. Із жовтня цього року Пенсійний фонд розширив можливості ідентифікації саме для отримувачів страхових виплат. Тепер вони можуть записатися на відеоконференцію з працівником Пенсійного фонду через заяву у верхній частині порталу «Ідентифікація у режимі відеоконференц-зв'язку». У мене є кілька відео про цей спосіб ідентифікації, тому раджу підписатися на мій канал і переглянути їх. Отже, новий сервіс «Мої страхові виплати» служить для контролю ваших соціальних прав. Через нього можна перевірити нарахування одноразових і щомісячних страхових виплат, бачити, коли і куди перераховані кошти. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!